Дякую. Ну, мені здається, що тих повинно бути багато, так? Не одна. Е, наше відношення є, є дуже е, інтенсивними вже ну, більш ніж двадцять років. І е, мені здається, що стратегічне партнерство – це реальність, це, це не е, ілюзія чи, чи мрія, е, але реальність. Е, тільки е, інтенсивність реалізації цього партнерства змінюється, звісно, у зв'язку з різними обставинами. Ну, зараз е, треба враховувати те, що Україна, е, як у нас кажуть, має на голові поважний конфлікт, і, і це, напевно, не сприяє, наприклад, розвиткові торговельних відносин, чи, чи тому, щоб був великий ріст, швидкий великий ріст закордонних інвестицій, в тому числі польських. Для, для бізнесу закордонного це ситуація, яка, безперечно, трошки є клопотом, це не є запрошення до, до того. Але якщо говорити про польський бізнес, то, здається, є досить велика частина, яка розуміє, що, власне, зараз є час на те, щоб шукати своїх, ну, як би це сказати, сильних позицій, які ми, ми зможемо в майбутньому використати. Я думаю, що реально народилися польсько-українські стратегічні відношення дійсно в часи президентів Кучми та Квашнєвського. Але треба сказати, що повсякденне життя цього стратегічного партнерства треба бачити не стільки через призму зустрічей президентів, прем'єр-міністрів, але через те, що відбувається поміж ну, громадським суспільством Польщі та України. І тут е, треба сказати, що контакти поміж ен джі о, університетами, е, регіональним самоврядуванням Польщі та України є, є дуже-дуже інтенсивними. І ну, можна сказати, що час Майдану підтвердив ще раз цю близькість і інтенсивність. Також і, і те, що відбувалося після, після Майдану, коли дуже багато польських установ, власне, одиниць самоврядування ну, допомагало своїм українським партнерам допомагало своїм українським партнерам, ну, в складні часи. Цей рік показав, мені здається, що власне стратегічне партнерство не є, не є тільки в словах, але що були відпрацьовані ну, реальні зв'язки не тільки поміж столицями, не тільки поміж лідерами політичними, але перш за все поміж, власне, структурами громадського суспільства в Польщі та, та в Україні. І е, сила громадського суспільства в Польщі та в Україні е, ну, підсилює ці стратегічні е, відносини. І тут я згідний з, з оцінкою е, пана Василя, що, що е, дуже важливою подією і для наших відносин був Майдан і, і, і Революція Гідності, тому що, власне, вона показала велику силу українського е, громадського суспільства. Тобто, е, інакше, е, стратегічне партнерство є реальністю, і я згідний, що тут велику вагу чи велике значення має, власне, те, що ми є дійсно рівними партнерами. Що, якщо подивимося на, на розміри, на, на потенціал, ми є подібні. А до того доходить ще, ну, спільна історична доля в багатьох моментах нашої польської і української історії, спільна історична доля. І хотів сказати, що мені здається, що напередодні приїзду пана президента, завтра розпочинається візит, можна сказати, що цей візит буде мати, буде мати, матиме, власне, такий характер, підкреслюючий стратегічність відносин і те, що ми дивимося з, з точки стратегічної точки зору на Україну, ми поляки. Цей історичний вимір буде підкреслений. Частиною візити буде врочистість в Биківні, Биківні, вшанування пам'яті жертв сталінських репресій, сталінського злочину проти польських офіцерів та воїнів, але також будемо вшановувати пам'ять величезної кількості жертв, які там були, ну, треба сказати, хіба скриті, ніж правда, під час репресій, сталінських репресій тридцятих років. Це буде спільна врочистість спочатку, потім, потім якби відокремлена трошки врочистість вшанування Ми називаємо катинських жертв, з, з жертв польських офіцерів та воїнів з катинського списку. І це, це трошки така буде окрема наша, наша врочистість, але з, з участю українських гостей, чи господарів, треба сказати. І це один з таких, з таких, одна з тих подій, які дають спеціальний історичний вимір, а друга це буде виступ пана президента Броніслава Коморовського в Верховній Раді. Я, звісно, не, не, не знаю і не можу сказати, який буде зміст цього виступу, але ну, такий, такий виступ президента сусідньої країни в парламенті – це завжди ну, така, ну, треба сказати, історична подія і, і е, можливість ну, зробити підсумки е, за великий, за дуже довгий період і, і зробити також таку проєкцію на, на майбутнє. Так виступав президент Порошенко в польському парламенті, і я переконаний, що такий буде виступ польського президента в українському парламенті. Я думаю, ми, ми зможемо ще раз подивитися на, на події з, з історії і, і сучасності, які ну, конституюють, якщо можна так сказати, польсько-українське стратегічне партнерство, і подивитися в майбутнє, які є можливості цього партнерства. Я переконаний, що вони величезні. І, і щоб далеко не шукати, ну, якщо подивимося на потенціал, економічний потенціал наших країн, ну то давайте попробуємо теоретично підрахувати, який повинен бути товарооборот. Я думаю, десь так три рази більш, ніж, ніж на сьогодні. І такі можливості в нас є. І я переконаний, якщо подивитися на наш досвід і зміни в торговельних відношеннях з Німеччиною в дев'яностих роках двадцятого сторіччя і, і в нашому сторіччі, то відкриття <clears throat> України на європейський ринок, процес європейської інтеграції, імплементації D C F T A, це велика, великий шанс, власне, ну, перш за все для наших відношень, польсько-українських. Ми найближчий сусід, так як Німеччина була нашим найближчим сусідом на Заході, і, і товарообмін зріс, ну, багато разів. Так і думаємо, що повинні бути подібні наслідки європейської інтеграції України. А тим більше є дуже-дуже багато спільних елементів. І дійсно, так як було, я, я згідний, є, є можливості співпраці, є можливості копродукції, є можливості реалізації спільних економічних проєктів. Ще раз згідний, ну, чи не найважливіша справа енергетики, але тут ще раз, те, що відбувається, дає, власне, нам великі можливості, власне, з польсько-української співпраці. Українська, Україна має перед собою виклик зміни, як би це сказати, зміни направлення напрямку енергетичної співпраці. Треба якось переорієнтувати цю економічну співпрацю на Захід і об'єднатися з європейською системою енергетики. В усіх напрямках – нафта, газ, електричність. І знову по дорозі, чи, чи, чи відразу за кордоном є Польща, і, і всі можливості значною мірою пов'язані, власне, з, з нашою країною і з, нашого, з нашим співробітництвом. Звісно, залишається дуже важливим партнером в цій, в цій, в цій справі і Словаччина, і, і е, Угорщина. Але тут немає, як би це сказати, е, це не є перешкоди для, для розвитку е, тих контактів і через Польщу. На все є місце і на все є потенціал. Так що ми дійсно будемо розвивати на сьогодні конкретною справою, яка вже розпочата, є інтерконектор, ще раз згідний. Але тут можливості ну, залежать тільки від нас. Побачимо, які, які будуть пропозиції. Є зацікавлення поважних польських партнерів в, в тому, щоб розвивати, власне, цю співпрацю, щоб збільшувати присутність польського капіталу в, в, в енергетиці в Україні. Тільки справа в тому, як ми це будемо будувати. Тому що це бізнес. Мусить бути, мусить бути корисним для, для партнерів, для, для двох сторін. Але зацікавлення є, проєкти є, будемо мати надію, що вони будуть реалізовані. Я не знаю, чи, чи продовжувати, там є ще декілька, декілька справ, щодо яких, може, треба би було два-три слова коментарі сказати, але, можливо, краще дати зараз слово.
Домовились.
Коментарі з
Дякую. То може на початок відповідь на, на, на ці два питання. Якщо йде про Смоленськ чи взагалі польсько-російські відношення, я повинен сказати ще раз, для нас питання відносин з Україною, відношень з Україною є окремим стратегічним, дуже важливим питанням в цілої польської історії. Це не є так, що ми займаємо конкретну позицію щодо України, тому що спочатку є якась проблема польсько-російських відношень. То швидше на швидше по-другому, швидше займаємо позицію відносно, наприклад, російсько-українського конфлікту, таку, яку, яку займаємо, тому що маємо принципи стратегічних відношень сусідських з, з Україною. Підтримуємо незалежність, суверенітет, підтримуємо демократичну Україну і вважаємо таку Україну дуже важливим елементом європейської стабільності, чи, чи не одним з найважливіших. Чи без такої України важко собі уявити стабільну Європу. І тому це є окрема справа в нашій політичній думці. Якщо подивитися на, на дискусії, які були ще в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, вісімдесятих роках, ще коли Польща не була повністю незалежною країною, вже підготовувалося цей, цю нову політику по відношенню до України. Польські інтелектуалісти були дуже активні в тих, в тих справах і відбувалася дуже цікава дискусія. Ця нова, можна сказати, якщо дивитися на, на цілу історію польсько-українських відношень, політика, була підготована в часи комуністичної Польщі, була підготована польськими творчими середовищами. Звісно, дуже важливу роль відіграла, відіграло середовище паризької культури, тобто міграційне середовище. Але треба пам'ятати про величезну працю, яку виконали в Польщі творчі середовища, щоб переосмислити цю справу. І це є для нас дуже важливий принцип за закордонної політики, політичної думки. І ми, <laughs> ми спочатку думаємо про, про відношення з сусідами, з Україною та Білоруссю на Сході. Росія є також нашим сусідом, ну, але це, знаєте, це, це досить такий спеціальний кордон з Росією, з Калінінградським, з Калінінградською областю. І, і з, як наших східних сусідів, значить, нашими східними сусідами з точки зору Варшави є перш за все Україна та Білорусь. І так що такого е, зв'язку е, нема. А якщо йде про подвійні стандарти, то їх нема. Звісно, е, є, е, можна зустріти різні, е, різні оцінки і різні, ну, прояви політичного мислення, в тому числі досить екзотичні. Хтось тут згадав партію «Зміна». Ну, якщо би партія «Зміна» не заявила того, що заявила щодо України, то ніхто би не, не, не поцікавився тим, що вона повстає. Так що, так, що вона існує.
Що вона існує, так?
Та тут це маргінес, не варто про це навіть говорити. Звісно, є, є оцінки, не співпадаючи тому, що повторює велика більшість польських політиків і, і, і польських також коментаторів, публіцистів. Велика більшість підтримує, під, значить, підтримує те, що я сказав. Для нас Україна важливий партнер, а, а її незалежність, суверенітет, інтегральність це, це і для нас дуже важливі справи, і для цілої Європи. Це є для великої більшості польської політичної сцени, ну, власне, така думка є типовою. Якщо йде про візи, то, то справа виглядає так, що на, наприкінці прошлого року дійсно ми впровадили цей розширений список документів, яких, які вимагані, щоб, щоб отримати візу. Тільки треба зрозуміти, що Польща це зробила як остання країна групи Шенген. Це обов'язок, щодо якого були домовленості цілої групи. Ми тут були в меншості, ми не вважали цього потрібним. І як тільки могли, ну, спізнялися, так, з впровадженням цього, цього додаткового списку. Ну, але врешті-решт треба було, треба було це зробити, тому що вважаємо, що найважливіше є, є те, щоб тут була, ну, єдина позиція цілої групи.
Але, незважаючи на те, в прошлому році ми ще раз збільшили кількість віз, яку отримали, які отримали громадяни України протягом року. І, і цілий час це сотні тисяч віз, майже вісім в прошлому році, вісімсот тисяч віз. А це означає, що цілий час даємо набагато більш, ніж половину усіх, набагато більш, ніж половину усіх віз, які дають всі е, європейські консульства громадянам України. І це показує, що е, ця політика, е, ну, наша політика продовжується. Ну, тут ніяких змін нема. І, і ми, ми підходимо до того так, щоб ну, запевнити те, щоб Європейський Союз був, був відкритим для, для України. Це показує в відповідному, мені здається, світлі також і цю, це рішення, яке ми прийняли в дві тисячі четвертому році, тобто коли ми вийшли із безвізового режиму з Україною, щоб увійти в групу Шенген. Історія наступних років показує, що ця, це рішення було і для України корисне. Правда, обмежилася, як би це сказати, ну, ускладнилася трошки, ускладнилися трошки можливості поїздки до Польщі. Але вся наша відкритість зараз допомагає тому, щоб ми через нашу відкритість відкриваємо всю, увесь Європейський Союз. І всі ці візи не є тільки візами до Польщі, але, як знаєте, то треба їхати через Польщу. Треба в'їхати до Польщі, це дуже важлива справа. Це так, якщо е, говоримо так, перший віз, історія, візова історія важлива. Але потім можна їхати по, по цілій Європі. І через те давайте подивимося також на, на питання щодо присутності чи неприсутності Польщі в різних форматах, в яких вирішуються важливі справи щодо російсько-українського конфлікту. А найважливішим позитивним ефектом, який може бути для наших відносин, є те, що Польща є членом Європейського Союзу і НАТО. Як прихильник України, як союзник України, як сусід, добрий сусід і друг. І важлив, важливою справою те, щоб захищати єдність, єдину позицію Європейського Союзу, НАТО щодо, щодо різних справ, які пов'язані з долею України. І тут важливіше, щоб ми впливали в відповідному напрямку, але своєю поведінкою не знищували цієї єдності. Тобто ми часом зупиняємося трошки ближче, ніж би хотіли. Але тому, що найважливіше захистити єдність, захистити єдність позиції Європейського Союзу і НАТО. Я знаю, що є різні оцінки, що багато українців вважають, що Європейський Союз чи НАТО недостатньо підтримують Україну. Мені здається, що треба підкреслити перш за все те, що підтримують, однозначно підтримують, допомагають. Ну, можливо, можна було б більше чи, чи інтенсивніше. Але нема сумніву, що кожна прийнята загальна позиція від НАТО чи, чи Європейського Союзу щодо тих справ була прихильною, була позитивною для України. Захищає Україну. Добре, треба, треба хотіти більше. А, але не треба також е, е, недооцінювати того, що, що є. Якщо подивимося на зміни в європейській, західноєвропейській політичній думці, зміни у відношенні до України, то мені здається, це, це є великий успіх. І, і взагалі треба сказати, що Європейський Союз, що НАТО підтримують Україну в тих ці часи, тяжкі часи. А ми можемо працювати, щоб ця підтримка, допомога була якнай, якнайбільшою. І будемо це робити.
Щиро дякую. Чи є ще якісь коментарі з боку виступаючих? Якщо ні, тоді я, можливо, підсумую, що є широкий консенсус і в Україні, і в Польщі, що наші країни – це стратегічні партнери, і це важливо для кожної з наших країн для побудови стабільного, процвітаючого майбутнього. Ще раз бажаємо пану послу гарно провести завтрашній візит і всього всього найкращого.
Дякую.
Дякую вам за вашу підтримку України.
І вам дякую.